Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, тупають ніжки, працюють голівки та сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Дітки, Капітошка сьогодні до нас завітав на заняття і пропонує нам зробити цікаву та веселу іграшку антистрес і назвати у його честь Капітошка. Ну, а ми з радістю зробимо таку іграшку. Для цього нам потрібна пластикова пляшка, ну або звичайна лійка, нитки для в'язання, мука, крохмаль, ложечка, кульки, ножниці, маркер та олівчик. Отже, приступаємо. Спочатку нам потрібно відрізати верхню ось цю частину з пластикової пляшки. Це будуть робити дорослі. Кульку потрібно попередньо розтягнути руками у різні сторони або просто надути і здути її. Так, і тоді натягуємо кульку на горловинку відрізаної пляшки або лійки. Ось так. Далі беремо, насипаємо наповнювач. Можете використати також різні крупи. За допомогою олівчика ми проштовхуємо наповнювач всередину кульки. Ось так допомагаємо собі. Коли кулька наповнена, ось так зверху зав'язуємо вузлик. І відрізаємо зайве ножицями.
Таким самим чином робимо іншу кульку. Тепер можна приступати до декору. Беремо нитку, будь-якого кольору можна обрати. У мене нитка для в'язання. Намотуємо ось так на пальчики, на два пальці. Чим більше ниток, тим пишнішим буде наш помпончик. Відрізаємо шматочок нитки від пряжі. Посередині нашого клубочка зав'язуємо вузлик. І відрізаємо краї. Ось такий помпончик у нас вийшов. Прив'яжемо його до вузлика на кульці і зайві ниточки обріжемо. За допомогою маркера намалюємо капітошкам нашим личка. З такою іграшкою весело гратися, придаючи їй різні форми, витягуємо, звужуємо або перетворюємо в млинець. Така іграшка звеселить не тільки малюків, але й дорослих. А ще вона розвиває дрібну моторику рук.